Мабуть, так називається. Давай заїдеш до мене на поле, швиденько скосиш, швиденько, та скільки там, туди-сюди. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Journey Across Fields. І до вашої уваги я хочу розповісти коротеньку історію про Pioneer 185, з яким ми познайомилися в цьому році. Хочу попросити вибачення за такий технічний формат, тому що в процесі зйомки відбувалися різні налаштування, і тому десь трошки швидше йде відео, десь трошки повільніше. Ну та добре. <clears throat> Отже, результати 185-го Pioneer в цьому році дуже нас порадували та здивували. Взагалі, в цьому році Pioneer, байдуже, ну, з ким не спілкуюся, хто як сіяв, то в цілому справді гарний результат показав. Отже, поле, яке ви спостерігаєте на своїх екранах, в минулому році тут була пшениця. Після пшениці ми провели осінню ближче до кінця листопада чизелювання, глибокорихлення. Та на наступний рік, десь ближче вже там вересень місяць, ми просто пройшлися боронами і вносили раундап. Да? Гліфосатами знищували весь бур'ян. Посіяли тут, передпосівна, вибачте, культивація була ще 2 травня, і в цей же самий день ми посіяли 185-й Pioneer. Значить, в кількості 53 тисячі на гектар одиниць. Да? <clears throat> Відео є на каналі, ви зможете побачити з правого боку, там буде який його стан. Ми вносили, ну, сіяли однозначно з добривом, комплексний формат було 100 кг на гектар. Працювали так, як він під експрес, вносили експрес і потім вже зробили, внесли бор, фунгіцид і через тиждень зробили міждурядку. То загальний стан і ріст даного гібрида нас дуже порадував. В цілому ми скосили його 19 19 вересня. По результатах він дав по 2 тонни з гектару. Як на цей рік, це нас дуже здивувало. Які могли фактори сприяти всьому цьому? Ну, однозначно, скоріш за все, це сівозміна, і я не виключаю якісь опади на даному полі. Але у нас є ще паралельно інше поле з подібними умовами, але там соняшник по соняшнику, і Pioneer 130 дав по 16 центнерів. Тому загалом наша думка складається в тому, що Pioneer гідний посівний матеріал, добре себе і стабільно показує, тому в подальшому так і плануємо. Отже, після пшениці по 2 тонни, і там, де соняшник по соняшнику, у нас 130-й Pioneer дав по 16 центнерів. Але 185-й ну, дуже здивував, для нас це нове знайомство. Дякую всім за увагу, всім добра і до побачення.